Доброго дня, українці! Сьогодні в мене за спиною BMW X1. Це перша в історії модель передньопривідна від BMW, наскільки мені відомо. Ми її приганяли в 2022 році. Пробігом 26 тисяч кілометрів. Зараз у неї 51 тисяча кілометрів. Вона поїздила по Європі. Сьогодні вона в продажу. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2-літровий Twin Power Turbo, потужністю приблизно 230 кінських сил. Для такої манюні його аж занадто вистачає. Автоматична трансмісія. ТО в Польщі перед приїздом в Україну тільки було зроблено, масла фільтра поміняні в двигуні, колодки були нові. По пошкодженню одразу розповідаю, було легке переднє пошкодження, можна так сказати. Замінено тут було лише передній бампер, ноздрі, капот і дві фари. Все ставилося оригінальне. Наскільки я пам'ятаю, все було нове. Вона в 2022 році, в квітні ми її закінчили, а потім вона виїхала в Європу. Фарбувалася, як я пам'ятаю, морда, можливо, переходи на двері, нічого більшого тут не робилось. Морда чисто фарбувалась. Вона вся досить охайна по лакофарбовому покриттю. Ми зараз з вами пройдемося, в цьому переконаємось. Дах ось такий, з люком величезним, типу панорами. Ось так вона виглядає. Гума Continental, тут ще рідна. Бачите, вона з хорошим протектором, всесезонка американська. Ну і погнали всередину. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. Рік у нас чистий, 18-й, 10 місяць. Шкіряний салон, бачите, в ідеальному стані повністю. Прикольний дуже тут підлокітник такий. Отак він піднімається, так він відчиняється. Дуже зручненький. Пам'ять сидіння на двох драйверів, звісно, електропривід сидіння. Далі у нас 4 склопідйомника, електродзеркала, дзеркала складні з підігрівом. Ось пробігу на дану мить 51 тисяча кілометрів. Витрати пального це таке в смішаному зараз режимі, получилось, вийшли 8,7 літрів. По місту приблизно в районі десятки літрів вона бере. Десь так. Так, тут у нас круїз-контроль. Тут у нас бортовий комп'ютер. Можемо тут режими перемикати, дивитись інформацію бортовика. Тепер в нас є датчик світла протитуманки, шкіряне кермо в ідеальному стані, бездоганному, управління мультимедією hands-free, є датчик дощу, є кнопочка старт-стоп на безключовому доступі і є старт-стоп функція, яка може вимикати на світлофорах автомобіль. Екологічність підтримуючи таким чином і екологію, і витрати пального. Ну, невеличко, але може. Так, є в нас тут камера заднього виду, бачите. Мультимедіа У нас русифікована повністю. Тепер у нас двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Це ви бачите. Мультимедіа, звісно, з усіма вже сучасними начинками. Тут і USB, і AUX, і Bluetooth, і CarPlay, Android Auto, все це тут вже є. Отут у нас така ниша з підстаканечками прикольненька, бачите? Гніздо під підкурювач. Зачиняємо. Режимів у нас тут є три. Наскільки я пам'ятаю, зараз перевіряємо комфорт, спорт і EcoPro. Да, три режими. Ну, залишаємо в комфорт. Тепер система стабілізації вимикається. Коробочка в нас з тіптроніком, з ручним режимом можливості перемикання, побачили. Стандартна шайба від мультимедії і електроручничок. Ось так. Дзеркало з компасом, з автоматичним затемнінням, чорна стеля, що є модним достатньо елементом. Ну і бачите, який у нас дах. Так, люк виїжджає вверх. По безпеці тут відпрацьовувало кермо і дві штори, безпека повністю відновлювалась, все робилось. Це 100% можу запевняти вас. Будь ласка, можете перевіряти. Це ваше право. Враховуючи те, що X1, в принципі, субкомпактний кросовер, найменший кросовер серед баварських автомобілів, да? Я зі своїм зростом 193 см, сам за собою коли сиджу, то мені доводиться, бачите, ну, розкидати по сторонам, бо так мені, ну, складновато сидіти, впираюся в спинку, але це враховуючи мій зріст попереду і позаду. Але все ж таки я тут сиджу. Тобто, ну, компактно, да? Тобто тут з моїм ростом не особливо зручно. Є підлокітник, тут два підстаканечка, підлокітник достатньо зручний. Позаду є свій повітродув і два Type-C гнізда для зарядних пристроїв наших гаджетів. Ну, а так, в цілому, в принципі, сидиться тут непогано. Я ж високих, скажімо так, забаганок не вимагаю від цього автомобіля своїм ростом. Тобто компактний кросовер. Але навіть при цьому сидіти я, по крайній мірі, можу, це вже непогано. Але треба тут когось поменше сидити. Що стосовно багажника, відчиняється, як зазвичай в баварцях, він досить швидко. Сам по собі багажник, у мене до нього претензій нема. Для такого компактного кросоверу він достатньо непоганий. Полиця тут є, мається, є гніздо для підкурювача, бачите. Спинки, звісно ж, скидаються. І тут отака величезна ще ниша, де ми можемо розкласти дуже багато нашого багажу різного, котрий нам повсякденні може бути потрібен, щоб він не катався по багажнику. Тобто там, ну, в принципі, дуже великий відсік. Бачите, відділення таке, що можна порозкладати. Тут ми можемо зачиняти багажник і центральні замки одразу разом. Що стосується саме цього автомобіля, я вже з ним знайомий. Трошечки зараз і вас познайомлю. В мене про нього склалися приємні враження. Він мені сподобався от усім, геть усім. Єдине, що, ну, по задньому ряду сидіння, єдине зауваження. А так, як вона рухається, як вона їде, як вона виглядає, мені все дуже до вподоби. І зараз ми з вами прокатимось, поділюсь своїми враженнями заново. Скажу вам точно, що вона комфортна. Вона досить комфортна і попереду мені тут просторо сидиться. Рулиться вона дуже чітко. Ну, в принципі, це баварець, як то не крути.
Передньопривідна компоновка для такого кросовера, я вважаю, що це розумне рішення, достатньо розумне і, в принципі, перевага в цьому є однозначно. Так що це є плюс. Зараз я вам покажу, як вона буде розганятися від 0 до сотні. Це буде достатньо швидко, наскільки я пам'ятаю. Пробуємо. Я увімкнув спорт режим скрізь на коробці. І там в налаштуваннях рухаємося ми в горку. І вперед. І ось у нас сотня. До речі, одометр, спідометр, точніше, в мілях чомусь показує. Зараз подивлюсь у налаштуваннях. Ви знаєте, швидко я спробував розібратись, спідометр не знайшов, де в кілометри перемкнути, тому що в бортовику все виставлено на літри і кілометри, одиниці виміру. І воно все тут показує на бортовику в літрах і в кілометрах, але чомусь спідометр в мілях. Можливо, десь воно налаштовується, бо я бачу, що табло, судячи з усього, тут цифрове. Точно не можу сказати, зараз швидко не розібрався. Але їде вона прикольно. Зараз прокатимось трошечки от по поганій дорозі, послухаємо. Жодних зауважень і достатньо м'яко. Достатньо м'яко вона їде, приємно. І мені ще подобається, що є компактні такі кросовери, в яких шарм бренда марки зникає. Ти не відчуваєш, наприклад. Ну, є такі розклади, там, як, наприклад, Mazda CX-3. От вона відрізняється від інших своїх Mazda, старших братів. Тут от все одно ти відчуваєш, що BMW, все зроблено так в цьому дусі, в їхньому, от, як має бути в BMW, саме так. Ще що я маю вам сказати, в неї дуже непоганий кліренс. Я вчора виїжджав просто на бордюр, а це найкраща перевірка. Тобто вона виїхала без всяких проблем. Ну, для таких речей в нашій країні це важливо. Кліренс нормальний. Я вам підсумую свої враження, що мені в ній сподобалося. Те, що вона в білому кольору, з чорним салоном, чорною стелею, сучасна мультимедіа, як вона відзивається на натискання на педаль акселератора, як вона рухається, перемикає, як в ній тихо і комфортно. Все класно. І, в принципі, в середньому з витратами в 10 літрів, ну, для BMW це, мені здається, приємний показник. Свіжа, чиста, охайна, кльова тачка. Мені от дуже подобається і керувати її, і сидіти в ній за кермом. Чудово. Чудово BMW. Особливо, мені здається, вона прекрасно підійде для молоді. Особливо. Але це не вирок. Так що я вам все розповів. Приїжджайте, набирайте, дивіться, та може і придбайте. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!